Усіх вітаю на своєму каналі і не з порожніми руками, а зі справжнім, погляньте, червоним українським борщем, щедрою ложкою сметани і темним хлібчиком цільнозерновим власного приготування на заквасці, звісно ж, грудинка і цибулина. Ну що може бути кращим і смачнішим? Ділюся своїми секретами і лайфхаками приготування цієї смачнющої української автентичної страви. Червоний борщ, він у мене зі своїми секретами, як і в кожного з вас. Тому, будь ласка, ось тут натискайте на трикутничок, переходьте на основне відео і забирайте собі і мій рецепт. Також в рецепті я залишу посилання на приготування смачного концентрату для борщу, з яким приготування цієї смачної страви стане набагато простішим і в рази швидшим. Вам не потрібно більше довго стояти на кухні, щоб приготувати цілу каструлю борщу. На такий от смачнющий борщ ви витратите мінімум часу, але отримаєте максимум задоволення. Тому готуйте українське і нехай вам смакує, адже воно найкраще, згодні?